Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партій українських шахісток, які були зіграні на жіночому Кубку світу. Сьогодні в центрі нашої уваги опинився двобій української шахістки міжнародного майстра Юлії Осьмак та дуже сильної китайської шахістки, екс-чемпіонки світу та міжнародного гросмейстера Тан Чжун'ї. Це протистояння відбулося у рамках 1/8 фіналу Кубку світу. В даному відео ми розглянемо першу класичну партію цього двобою, в якій білими грала китаянка. Вона пішла d4. У відповідь кінь f6, c4, e6, кінь c3 і слон b4. Юлія Осьмак обирає захист Німцовича. І тут Тан Чжун'ї робить дуже амбітний хід f3. Це популярна нині агресивна лінія. Білі хочуть побудувати потужний пішаковий центр, зігравши Е4, аналогічно відомій системі Земіша, в якій їхній план ідентичний. Чорні заважають суперниці, граючи d5 і тут а3, нападаючи на слона. Основним в цій позиції є розмін на c3. Далі c5, cd, кінь d5, dc, ферзь а5 і e4, і тут теорія лише починається. Але Юлія Осьмак вирішила зберегти слона і відійшла на e7. Білі зіграли e4, після розміну c5 грають чорні, підриваючи центр. Тут у білих дві можливості – зіграти e5, прогнавши коня, потім dc, кінь c5, і так дуже часто грали сильні шахісти, або просунути пішака на d5, що було зроблено в цій партії. Після розміну у білих в центрі утворився захищений прохідний пішак, який є їхнім довгостроковим козирем як в міттельшпілі, так і в ендшпілі. Рокіровку зробила Юлія. У чорних менше простору, але їхній план зрозумілий. Вони ставлять слона на d6, міцно блокуючи прохідного пішака суперниці, туру на відкриту лінію Е, кінь Б d7. Їхня позиція хоч і пасивна, але дуже міцна. Білі грають слон Е2, заважаючи чорним розвинути слона на g4, що було можливо у відповідь на кінь f3. І тут, мабуть, найточнішим ходом за чорних є профілактичне а6, щоб взяти під контроль поле b5, і після кінь f3 блокувати пішака слоном, як було в партії чемпіонату Сполучених Штатів 22-го року між Семюелем Севяном та Фабіано Каруаною. Але Юлія Осьмак поспішає, відразу ставить слона на d6, і це дає змогу суперниці піти кінь b5. А після тура e8, кінь f3, слон g4, 2 нулі а6. Білі, звісно, міняються на d6, отримуючи перевагу двох слонів. Але, як і раніше, позиція чорних досить еластична.
У них немає конкретних пішакових слабкостей, водночас є чіткий план гри на ферзовому фланзі, який полягає в просуванні пішака на b5. Білі поки грають h3, проганяючи слона, слон d3, кінь bd7. Раніше в цій позиції білі грали ферзь c2, на що чорні відразу просунули пішака на b5. В нашій же партії Тан Чжун'ї зіграла ферзь d2. І у цього ходу є конкретна ідея, яку ми з вами дуже скоро і побачимо. Чорні також зіграли b5. Ну тут, звісно, якщо двічі побити на b5, то втрачається центральний пішак d, тому білі вирішили просто захиститися b3 і зберегли свого захищеного прохідного пішака на d5. І у цій, здавалося б, дуже спокійній і комфортній позиції чорні припускаються серйозної помилки. Треба було відразу зіграти слон g6, намагаючись якомога швидше забрати у суперниці перевагу двох слонів. Але Юлія Осьмак робить, здавалося б, дуже природний хід тура АБ8, ставлячи другу туру на відкриту лінію. І тут китаянка робить найсильніший хід ферзь F4. Тепер ми бачимо, навіщо білий ферзь пішов на d2. Діагональ H2B8 є вразливою для чорних, і по суті її поки що тримає лише ферзь, а з його розміном цю діагональ захоплює білий слон. Перевага двох слонів стає дуже відчутною. До того ж і чорна тура під боєм, вона йде на b3, нападаючи на білопольника, той стає на f5. Якщо тут зіграти слон g6, то врешті-решт чорним вдається досягти розміну одного з білих слонів. Але після кінь d2 з нападом на туру, розміну на d7 і тура e1, на дошці залишаються різноколірні слони. Загрожує тура e8, а після кінь f6 тура e7. Чорним треба постійно слідкувати за можливим швидким пробігом пішака d до призового поля d8, та й восьма горизонталь у них поки що слабка, а наявність різноколірних слонів у такій ситуації лише на руку білим. Тому перевага тут у них відчутна. Але Юлія Осьмак вирішила зіграти інакше. Вона віддала іншого свого слона за коня суперниці, далі ще й розміняла одну пару тур і зіграла кінь Е5, напавши на два пішаки. Білі віддають одного зі слонів за коня, і тепер грають слон c8, нападаючи на пішака, а після А5 Тан Чжун'ї мала в своєму розпорядженні дуже чіткий хід тура Б1 з дуже неприємною для суперниці загрозою подвійного удару. Справи чорних кепські. Наприклад, тура Е3, але король F2, віддаючи пішака, і d6. Треба гальмувати пішака, ставлячи туру позаду, але білі грають тура b8, І тут ми бачимо, що чорні не встигли захистити свого короля. Загрожує відхід слона на f5, навіть якщо чорні зроблять квартирку, це виграш тури. Коротше кажучи, ця позиція для чорних безнадійна. Таким чином, граючи тут тура b1, білі форсовано вигравали. Але, на щастя, Тан Чжун'ї помилилася. Вона зіграла король f2, прикривши поле e3, і дала своїй суперниці можливість захиститися шляхом нескладного, але чіткого маневру тури. Тура Е8 зіграла українка, напавши на слона. Зараз білі хочуть зіграти тура Б1, але хід чорних, і тура Б8. Після цих двох ходів чорних на дошці утворилася вже абсолютно рівна позиція. Так, слон сильніший за коня при грі на двох флангах, пішак d5, як і раніше, потужний, але конкретного нічого у білих немає. Звісно, якщо чорні продовжуватимуть захищатися точно. Тура d1 зіграла Тан Чжун'ї, вона хоче провести пішака якомога далі, і тут найбільш чітким методом захисту було зіграти кінь Е8. Якщо чорний кінь розташується на d6, то позиція українки стане навіть краще, тому білі змушені грати d6. Далі тура d8, d7, кінь f6 і слон b5. А після король f8 стає очевидно, що колись грізний білий прохідний пішак став вже слабким. Чорні можуть атакувати його трьома фігурами, білі поки що захищають двома. Але досягши комфортної для себе ситуації, чорні роблять неточний хід. Тура b2 шах. Цей рух тури є абсолютно зайвим, що стане зрозуміло дуже швидко. Після король Е3, король F8 зіграла Осьмак, d6 і на дошці критична позиція цієї партії. Проблема Юлії ще й в тому, що вона потрапила у дуже серйозний цейтнот, і за умов гострої нестачі часу знайти правильну розстановку фігур не так вже й просто. Головна проблема – на якому полі блокувати білого пішака? Конем на d7 або королем на d8. Правильним був другий шлях, тобто треба було спочатку зіграти король Е8, після шаху король d8, А4, захищаючи обидва пішаки слоном, але тура G2, і в цій ситуації активність чорної тури – це саме той фактор, який рятує українську шахістку. Тут у білих мінімальна перевага. Але, на жаль, Юлія Осьмак вирішила не пускати білого пішака на d7, поставила туди коня, і дуже швидко стало зрозуміло, що цей блок не працює. Після слон b5 треба грати король Е8, але білі ставлять туру на Е1. Зараз буде відкритий шах, а потім захід тури на Е7 з атакою коня і пішака F7. Після король d8, король d3 Стало зрозуміло, що в активності біла тура обігрує чорну. Хоч важка фігура чорних зайшла в тил суперниці, але толку від цього жодного. А активність білої важкої фігури стає тим вирішальним фактором, який схиляє шальки терезів на користь китаянки. Далі було кінь F6, тура Е7, тура Б3 шах, король С2, взяття на F3. Тут цілком можна було побити на F7 з загрозою тура F8 і мат наступним ходом. Але й тура А7, дуже чіткий хід, який зробила Тан Чжун'ї, це теж швидкий шлях до перемоги. Далі було король С8 і слон С6. Білі взяли під контроль три поля сьомої горизонталі, загрожують матом, рух короля нічого не змінює, ну а парочку шахів, які можна дати. Тура F2, далі тура F3, теж не міняють абсолютно нічого. Тому у цій безнадійній для себе позиції Юлія Осьмак здалася. Ось така партія. Прикро, але все ж таки в цьому поєдинку Тан Чжун'ї переграла свою суперницю. Осьмак мала шанси втримати нічию, але все ж таки цейтнот, бажання якомога швидше заблокувати пішака суперниці призвели до ось такого, як мені здається, закономірного результату. Отже, у другій партії, граючи білими, Юлії Осьмак треба створити справжнє диво, переграти цю дуже міцну китайську шахістку і тим самим перевести партію до тайбрейку. Чи вдасться це зробити українці, ми з вами дізнаємося в наступних відео. А поки, якщо цей відеоролик вам сподобався, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!